По моїй аудюхі ку сім, блядь. Ось така трубка там є, антифризна, блядь. Ось все. Е, ціна нормальна. Ну, це ваговська оригінальна. В кого ще буде антифриз в розвалі блока, ось ця штука, ця частина вставляється, там є відлив спеціально е, перед е, цим термостатом. Ця резинка пускає. Раз. Друге, поліз. Подивитися, коли розбирав, знімав компресора, трубка вентиляції на ліву голову. Е, Друга частина там відпала, вона, ну, вже хтось тут щось робив, прикол. Лайфхак, блядь, в термоусадці. І з одної сторони там просто забилося нахуй. Е, Запор був. Поперло ще масло, блядь. Тобто вентиляція не проходила. Ось така шняга, блядь. Плюс є там ще така штука, на яку надівається е, сам компресор е, стає. Ось компресор сам стає, блядь. Купив нову. Вже давно лежить. Ось такого типу вона має бути. Ось. Ну і там ще попутні резиночки. Для тих петушар, що там писали, що, блядь, був там в мене, що, що це так дорого, блядь. Ремонт розвала блока, блядь, ку сім tfsi, трьохлітровий, блядь. Так тут запчастин, якщо все по-нормальному підход робить такий, щоб не по два рази знімати його, то запчастини тільки запчастини десь тисяч двадцять потягне. Тому, ребята, ну, хто хоче якісно робити, робить якісно. Хто хоче на отъебись, можете приїхати, я вам за десятку, блядь, помию, викачу антифриз, і ви поїдете далі.